Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати адвент-календар від GLAMBEE на 12 віконечків. Він в мене ще повністю запакований, тому я сподіваюся, з ним все добре, тому що я бачила такі факапи в TikTok, там, де показували, що всюди випадало віконечко номер 8, там, де у нас стругачка. Я намагалась собі дуже не спойлерити, що там всередині, але ось це відео мене зачепило, і я сподіваюся, що з моїм адвентом все добре. Це бюджетний адвент-календар доволі, і він на 12 віконечків. Тому ми будемо сьогодні розпаковувати і дивитися, що ж у нас всередині. Перше, що хочеться відзначити, це упакування адвент-календаря, тому що він дуже яскравий, такий рожево, салатово, смарагдовий. Дуже красиве поєднання кольорів, одним словом. Тому нумо його будемо розкривати і дивитися, що ж у нас там всередині. А все виглядає ось так. У нас тут 12 віконечків, і ми кожне будемо зараз з вами що робити? Відкривати. Так, ось у нас одиничка. Нумо, дістанемо. Що ж у нас тут? Тяжкеньке для тебе неймовірної. Ось тут у нас пише для тебе неймовірної. Дуже гарно. Таке побажаннячко, звичайно. Звичайно, я неймовірна. <laughs> Так, добре. Що ж у нас тут попалося? До речі, коробочки дуже якісні. Мені прям подобаються, вони красиві, цупкенькі, як і весь адвент-календар, він виглядає, попри те, що він лише на 12 віконечків, виглядає дуже навіть гарно. Дивимось, що у нас під номером 1. Так, це у нас, напевно, олійка для губ. Ну, знаєте, непогана одиничка, навіть дуже гарна, я б сказала, мені подобається перший подарунок. Ось тут ми його поставимо, коробочку ми вже нам не потрібна. Йдемо далі. Циферка 2. 2, 2, 2. Ой, така у нас цікава двічка. Мені здається, робимо ставки, що тут у нас буде... А вже не роблю ставки. Я думала, що кісточка. Хоча нехай буде кісточка. Віконечко номер 2. Що у нас тут, до речі, пише? Сильна кожного дня. О, це дуже круто! Знаєте, оці всілякі побажаннячка. Це дуже гарно. Мені таке подобається, мені таке подобається. Тепер нумо відкривати, дивитися, що там у нас. Не вгадала я, у нас олівчик для губ в їхньому популярному відтінку, а саме 110-й. Я бачила, як весь TikTok це заполонило буквально, тому що всі шукали ці олівчики. Якийсь період їх ніде не було в наявності. Я ще ними жодного разу не користувалася, але мені буде цікаво дізнатися, що це за олівець, що за ним бігав весь TikTok.
Дуже класний, в Єві його всі шукали, і його не було в наявності. Тому, насправді, дуже навіть добре. Я дивилася розпаковку адвент-календаря від L'Oreal, який коштує 2500, і насправді він такий поганий. <laughs> Ну там нема на 2500, а тут вже два перших продукти, і вони класні, мені подобаються. Ну, ми шукати циферку 3. Я вже бачу циферку 3. Так. Ну, ми будемо роздивлятися, що нам попалося в номері 3. Ха-ха! Я хотіла вгадати і забула, що я хотіла вгадати. У нас тут, напевно, не знаю. Але щось дуже в гарній... Ага, туш, напевно, туш. Тому що я тут щось побачила. Маскара, GLAMBEE. Так, це у нас туш для вій. Чудово. Ну, це ніколи не буває зайвим. Я, якщо чесно, саме їхньою тушою ніколи не користувалася, як взагалі продукцією GLAMBEE. Покажу вам, яка тут кісточка. Ось. Вау, вона взагалі дуже стильно виглядає. Мені реально дуже подобається цей дизайн. Така кісточка, мені здається, що така кісточка йде саме на об'єм, а не на подовження. Поправте мене, якщо я помиляюся. Але гарно виглядає, мені подобається це віконечко. Третє віконечко, попри те, що це календар відносно бюджетний, точніше бюджетний, і тут вже третє віконечко попадається дуже хороший продукт. Просто я пригадую, як я дивилася відео розпаковки адвент-календаря <laughs> від чого там я казала, від L'Oreal, і наскільки то було плохо. Там дві туші попались, там теж 12 віконечків було, якісь пробники, не знаю. Таке не камільфо трошечки. Добре, йдемо до номера 4, він у нас вже тут завалився, очікує на нас. О, там ще є циферки, я щось спершу не звернула увагу, але коли ти дістаєш перші коробочки, то позаду нас чекають ще коробочки. Отже, номер 4. А я номер 3 прочитала бажання. Секундочку. Твій погляд вражає, так? Твій погляд вражає. Ну, тепер номер 4. Читаємо побажання. Ти приваблива кожного дня. Ось ці різні заміточки, які вони залишили на коробочці, коли ти їх дійсно розгортаєш щодня, то це дуже гарне побажання. Знаєте, така афірмація аля. Ну, ми відкриємо і подивимося олівчик. Ні, для брів, вау, це кльово, це мені треба було. Я хотіла щось для брів собі придбати, тому що я вже давно нічим не фарбую брови. От, але це щось прикольне. Це олівець для брів, як я розумію. Для брів та очей. Тут у нас є стругачка зверху.
І сам олівчик, яким ми якраз таки фарбуємо. А з іншої сторони у нас є кісточка, якою можна розчісувати, як я розумію, наші брівки. Але виглядає це все дуже класно. Мені загалом подобається дизайн GLAMBEE. Хоча це, як я розумію, бюджетна косметика, але дизайн тут такий прям мій, вайбовий, під мій вайб. Циферку 5 шукаємо. Так, ось 5, вона велика, зараз щось тут попадає, якщо я дістану п'ятірочку. Так, ось така у нас циферка 5. Яке ж у нас тут побажання? Для тебе романтично. О, я точно романтична людина. Така, знаєте, занадто, я б сказала. Що ж нам попалося? Бантик. Загалом різні аксесуари для волосся я люблю, тому що я люблю робити різні зачіски. Тут у нас такий ось бантик, він доволі прикольний, але мені здається, що це такий, знаєте, бантик а-ля AliExpress. <laughs> Sorry, якщо я, ну, типу, це я не кажу, що це погано, я не вмію ним користуватися. So, окей. У мене завжди це дилема. У мене є кілька таких заколок, я постійно забуваюся, як ними користуватися, як їх відкривати. Тут такий механізм складний, я і так, і так натискаю. Ага, все, ніби збоку потрібно натиснути, я пригадала. <laughs> Хороша в мене пам'ять. Тут таке handmade пише, таке часто ви можете побачити в Єві, я знаю, пишуть на оцих обручах всіляких. Але я замовляла обручі з AliExpress, і там точно така сама наліпочка. Тому не знаю, не знаю. <laughs> Ну, я не кажу, що це погано, бантик прикольний. Але мені здається, що він трішечки старомодний. Чи я помиляюсь, може я не розбираюся в моді. Ну, різні аксесуари для волосся — це прикольно. Неочікуваний такий подаруночок, скажімо так. Ми його тут ставимо, щоб все у нас було видно. Вам видно, до речі? Я хочу, щоб все було гарно. Йдемо далі. Шостий номер, ось у нас. Шостий номер. Чи це дев'ятий номер? З якої сторони глянь? Добре, це, напевно, не шостий номер. Шостий номер ось тут. Відкриємо, може, дев'ятий. Давайте відкриємо дев'ятий, і ще ми будемо йти аж до шостого. Дев'ятий номер. Ось такий прикольний. Я думаю, що тут... Ну, це не кісточка. Туш нам попалася. Що ще може бути? Давайте... Без поняття, якщо чесно. Ну, ми розгортати, бо мені вже дуже цікаво.
Отже, нам попалося, це, напевно, консилер, мені здається. Тому що, мені здається, що то воно. Тут просто ніде не пише, що саме. Там, напевно, воно, знаєте, де пише? На сайті. Я вам точно прикріплю, якщо я десь помиляюсь, мені здається, що це консилер, тому що по кольору, через те, що тут у нас буде така сама кісточка, як і ось тут, то це, напевно, консилер. У мене, до речі, ні, мій ще не закінчиться, бо в мене є ще один консилер. Ну, хай буде. Надіюсь, мені підійде цей колір. Шукаємо номер 7. Номер 7 отут. Я не знаю, як його, правда, дістати, щоб тут не все рухнуло. Ага. Ну, і знаєте, я би сказала, що це помада. У нас є така олійка для губ, а це, напевно, помада. Ну, ми розпаковуємо і подивимось. Ну та, напевно, помада. А, тут пише для тебе ніжною. One second, я вам не прочитала, що на попередній коробочці писало. Для твоєї чарівності. Для тебе романтично, я вже читала. Що там для твоєї чарівності консилер? Ну, це правильно, бо ти як не висипаєшся, <laughs> синяки явно тебе не роблять чарівною. Хоча, в кого який вайб, знаєте? Отже, номер 7. Дивимося. <gasps> Вау, приколдес! Це у нас блиск для губ. Він дуже гарний, тому що там всередині є блискульки, блистульки. Я все, що блистить, дуже сильно люблю. І я думаю, що мені цей блиск дуже сподобається. Він прям такий гламурний. Ну, знову ж таки, хочу відзначити дизайн. <laughs> Дизайн прям в моєму вайбі, в моєму стилі. Це дуже круто, мені дуже подобається. Окей, guys, let's go. Номер 8. Ось тут я бачу номер 8. Намагаюся його дістати, але десяточка у нас випадає. Я знаю, що номер 8, оце єдиний номер, який я знаю. Хай десятка вже тут стоїть. Тому що комусь, не комусь, я бачила декілька відео в TikTok, що були такі браковані календарі, де все було в цих вісьмірочках замість інших цифрок, і тут у нас стругачка. Я вам теж заспойлерила. Корисна річ, корисний день. Ну, стругачка – це 100% корисна річ, щоб підстригати олівці. Підстригати. <laughs> Але я не дуже таке люблю, бо в мене багато канцелярії, в принципі. <laughs> Я щось там саме косметичне, там ж немає різниці. Let's go. Відкриваємо і подивимося на цю стругачку поближче. Ну, загалом вона красива. Мені подобається. Ось так вона виглядає. Ну, вона гарна. У нас тут є більший роз'ємик, у нас є менший роз'ємик, тому ви зможете собі стригти, підстружувати, я не знаю, ой.
Єдине, що тут в мінусах, це те, що тут у нас немає коробка, куди у нас має збиратися сміття. Оце єдиний такий мінус, тому що, ну, куди його <laughs> дівати? Це треба біля смітника стругати, так і можна і ножиком. <laughs> Я не знаю, ви коли-небудь собі олівці в школі ножиком не підточували? Підточували, згадали це слово? Ну вже пізно. Як його назад скліпати? Йо-майо, воно не хоче робитись назад. О, ніби зробила. Ну, загалом, дизайн стругачки теж класний, мені подобається, в принципі, як і все тут. Але єдине, що тут немає смітника. Було б добре, якби він був. Але, ну, це не критично, в принципі, це не критично. Ставимо нашу стругачку і номер 10 ми... А, 9 ми використали. Це який номер був? 8. 9 використали, 6. Йдемо до 6. <laughs> Нарешті 6. У нас настав час. О, це якась палетка. Я не знаю. Для тебе грайливо. Якщо грайливою, то я думаю, що це у нас буде палетка тіней, бо, напевно, що буде палетка контурінгу. О, це, напевно, контурінг. А може і не контурінг. Ой, ой, прикольно, воно так гарно підіймається, закривається. Знаєте, є таке, що прям хлопається, але єдине, що вона якась... Єдине, що вона якась трішечки як... Ну, вам не видно, я і так, і так на світлі. Мені видно, що ось тут є різні царапинки на коробочці, але загалом дуже прикольно, мені подобається. Тут у нас є блискульки. А, це, напевно, рум'яна і хайлайтер. Ні, ну це не рум'яна. Ну це, напевно, хайлайтер. Ні, хайлайтер ні. Ну, я ось тут залишу, що точно це, і будемо разом з вами знати. І у нас йде далі номер 10. Так, палеточка, не падай, потерпи. Номер 10, тут щось... Я вже знаю, що це по звуку, знаєте, тако? Номер 10, так? По звуку я розумію, що це у нас спонжик, бо щось легеньке, м'ягеньке. І тут у нас передбачування «мила річ для милого дня». Спонжик. Дивимося, який в них спонжик милий. <laughs> Ну, спонжик дійсно милий. Мені подобається, він такий доволі приємний. Хороший спонжик, я рекомендую. Мені подобається. Ставимо біля стругачки. <laughs> Вони якраз в комплекті дуже добре дивляться. У нас залишається два віконечки, тому нумо дивитися. 11-те віконечко, і у нас в цих двох віконечках, напевно, палетки, бо вони однакового розміру. 11-те віконечко, ти красива кожного дня. Дякую, я знаю, ви теж красиві кожного дня, любі друзі. Так, дивимося, що тут у нас за палеточка, а це у нас вже хайлайтер. Оце я вже точно впізнаю. Дивимося, розкриваємо. О, такий, він, мені здається, занадто світлий. Це хайлайтер?
Він щось не блистить. <laughs> Він щось не блистить. Може, я щось не бачу, але він щось робить хоч. Це просто я не знаю, що. Може, це пудра біла. Напевно, це пудра, бо не блистить, не хайлайтер. Мені здається, що це все-таки пудра, але якась надто біла. Хоча, може, я просто не розбираюся, сподіваюся, вона мені підійде, але непогано, теж хорошо. Ну, знову ж таки, дизайн, як воно так, знаєте, майже як в дорогих косметичних продуктах закривається. Чудово. І ми йдемо до останнього номеру, це номер 12, і дізнаємося, що ж у нас під цим номерком для тебе гламурної. Я не знаю, що тут ще за палетка, напевно, контурінг, я думаю, у нас тут буде. Ні, це тіні. Тоді це ще був контурінг. А чому там воно блистить? Може, то був хайлайтер із контурінгом. Я підозрюю, що ця палетка хайлайтер з контурінгом. Це у нас пудра, а це у нас палетка тіней. Шкода, що тут нічого не пишуть, тобто у нас тут пусто. Тіні. Тіні класні, ну реально прикольні. Я такими би користувалась і користуюся подібними кольорами. Тому це, звичайно, лайк. Я дуже люблю блискучі, тут якраз таки є такі плюс-мінус нюдові. Базові, звичайні кольори в тінях, це дуже кльово, я буду точно користуватися. І ось така гарна палеточка. Ось такий адвент-календар у нас вийшов. Я задоволена за свою ціну, мені здається, що він просто perfect. Як я знаю, зараз, саме зараз його в наявності ніде немає. Його дуже швидко розкупили, тому що він бюджетний і тому що він реально прикольний. Але він коштував, здається, 700 чи 600 гривень. Тут прикріплю. І за свою ціну це просто дуже круто, тому що тут є у нас і коректор, і туш, і блиск для губ, і олійка для губ, і олівець для губ, і олівець для брів, і спонжик, і бантик, і стругачка, і три палетки різних. Ну це sorry, ну це прям хорошо. Ну, типу, таке от можна за 2500, а не той L'Oreal нещасний адвент-календар. Якщо вам цікаво, можете просто погуглити. Він виглядає дуже розкішно на сайті, але тут така маленька коробочка наподобі цієї, просто трішечки вище, і там продукти, там дві маски для обличчя одноразових, знаєте, дві туші якихось непонятних, ну реально поганий календар. А тут за таку бюджетну ціну дуже класне наповнення. Якщо ви його десь знайдете в якомусь іншому магазині, обов'язково беріть на подарунок саме те і для себе коханої, звичайно, теж. А на сьогодні все. Якщо ви хочете, щоб я ще розпакувала якийсь адвент-календар, пишіть про це в коментарях, тому що я такі штуки дуже сильно люблю. І до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.